Зараз, ребят, ви знаєте, сьогодні вам покажу, як стати джедаєм. Для того, щоб стати джедаєм, нам понадобиться любий светр, зелений або чорний. Я взяв зелений, блін. Отак от натягуємо капюшон. І ось, правда, похоже на джедая трохи. Ну і нам понадобиться для цього. Блін, зараз де вона є? Так. Нам понадобиться ось такий кусок від швабри, яку я поламав. Так. От, дивіться, яка вона прикольна. Вона така гарна. Ну і погнали. Я вас навчу пару трюків. Так, блін. Погнали. Погнали. Перший трюк — це удар. При цьому ударі ви, ви маєте чути такі ось звуки. Я знаю, чи ви чуєте, що він дуже такий. І дивіться, це прикольний удар. Ви бачили цей трюк?